П'ять. Які наслідки для тих, хто вірить у Господа, але не зустріне Його пришестя? Брати й сестри, прочитавши пророцтва Господа Ісуса, тепер маємо певне уявлення про те, як Господь прийде в останні дні і яку роботу Він здійснить. Повернення Господа поділяється на два етапи – таємне пришестя та публічне явище. По-перше, Господь прийде як злодій, тобто Бог стане тілом і повертається таємно, щоб висловити істину і зробити роботу суду останніми днями. Головна мета – удосконалити групу переможців, виконавши пророцтво про те, що суд має розпочатися з дому Божого. Коли Бог таємно повернеться в плоті, це знаменуватиме початок роботи суду останніми днями. Спочатку Він виконає роботу суду, починаючи з дому Божого. Бог очистить та врятує тих, хто почує Його голос і постане перед Ним, роблячи їх переможцями. Потім Бог повернеться на Сіон і розпочнуться великі лиха. І Бог використає лиха, щоб покарати та знищити цей старий світ. Це ознаменує кульмінацію роботи Божого суду останніми днями. Нарешті, після великих лих, Бог зійде на хмарі і з'явиться всім відкрито. У цей момент роботу суду буде завершено, і Царство Боже з'явиться на землі. Тому, якщо ми хочемо бути мудрими дівами, ми повинні вітати повернення Бога в тілі до катастроф. Ось чому Господь неодноразово говорив нам: «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть». Він хоче, щоб ми навчилися пізнавати Його за істинами, які Він говоритиме під час свого таємного пришестя, коли Він повернеться в тілі. Він введе нас у всяку істину. Зрештою, саме Бог у тілі врятує нас і дасть нам свої обіцянки. Господь, який відкрито з'явиться на хмарі, прийде пізніше, щоб виконати роботу покарання, щоб знищити сили сатани та антихристів. Тоді робота Бога закінчиться, і Бог завершить період. Тому Господь не просив нас вітати Його публічне явище. Господь просив нас пильнувати і чекати, щоб привітати Його таємне пришестя.
Якщо ми все ще хочемо чекати, коли Господь прийде на хмарі, ми не отримаємо благословень, а радше катастрофи. Наш кінець буде таким самим, як у Хомі, як Господь Ісус сказав: «Тому вірував ти, що побачив мене, блаженні, що не бачили й увірували». Тому, якщо ми вітаємо повернення Господа, почувши Його голос до того, як побачимо Господа, що прийде на хмарі, ми будемо благословенні і станемо переможцями. Наостанок давайте прочитаємо ще один уривок слів, щоб зрозуміти більш чітко. Бог говорить: «Багатьом людям може бути байдуже до моїх слів, та я все одно хочу сказати кожному так званому святому, що слідує за Ісусом. Коли ви на власні очі побачите, як Ісус зійде з неба на білій хмарі, це буде привселюдне явлення Сонця праведності. Може, для тебе то буде час великого захвату, але мусиш знати, що час, коли ти узриш, як Ісус спускається з неба, то також час, коли ти зійдеш у пекло, щоб бути покараним. То буде час кінця Божого плану управління, і саме тоді Бог винагородить добрих і покарає злих. Бо суд Бога завершиться до того, як люди побачать знамення, після яких буде лише виявлення істини. Ті, хто приймає істину та не шукає знамень, і так були очищені, будуть приведені до Божого трону і увійдуть в обійми Творця. Тільки ті, хто наполегливо віритиме, що Ісус, що не на білій хмарі, то неправдивий Христос, будуть піддані вічній покарі, бо вони вірять лише в Ісуса, який являє знамення, але не визнають Ісуса, який висловлює суворий суд і відкриває життя й істинний шлях. Тож може бути лише так, що Ісус розбереться з ними, коли відкрито повернеться на білій хмарі. Вони занадто вперті, занадто пихаті, занадто впевнені в собі. Як міг би Ісус винагородити таких виродків? Повернення Ісуса – то велике спасіння для тих, хто здатен прийняти істину. Але для тих, хто не здатен її прийняти, це знак вироку. Ви мусите вибирати власний шлях і не маєте богозневажати Святого Духа і відвертатися від істини. Ви не маєте бути пихатими і нетямущими, а мусите бути такими, хто кориться проводу Святого Духа, прагне й шукає істину. Тільки так ви отримаєте користь.
З цього уривка ми можемо побачити, що коли Бог вдруге останніми днями повернеться в тілі, якщо людина не прийме Сина Людського, що виражає істину, не прийме істину, що виходить з його уст, а лише чекає Господа Ісуса, що прийде на хмарі, то вона приречена не зустріти Господа, і на неї чекатиме покарання і загибель у катастрофах. Тому що тільки Бог, який втілиться в останні дні, буде висловлювати істину і виконувати роботу суду, очищення та спасіння людства. Якщо людина сповнена уявлень про Бога, який втілився останніми днями, заперечує і засуджує Його, це означає стати ворогом Бога, зробити тяжкий гріх. Це і є шлях до самознищення, це викликати на себе смерть. Почувши це, дехто може подумати: майже весь релігійний світ вірить, що Господь прийде на хмарі. Я вперше чую про його повернення в тілі. Це надто нове для мене, щоб у це повірити. Але чи означає новий неправильний? Нове – це обов'язково фальшиве? Чи сказано сьогодні щось, що суперечить Біблії? Ні. Оскільки Біблія справді пророкує про два етапи повернення Господа, і це повністю відповідає біблійному пророцтву. Ми повинні відпустити наші особисті уявлення та фантазії, а не сліпо визначати, як прийде Господь, ґрунтуючись лише на одному чи двох віршах з Біблії. Чому дві тисячі років тому ізраїльтяни, які з нетерпінням чекали на прихід Месії, не впізнали його, а натомість розіп'яли? Тому що вони визначали прихід Месії згідно зі своїми уявленнями та фантазіями. Вони чіплялися за окремі фрази з біблійних пророцтв, вважаючи, що Месія має народитися в палаці, як цар. Але спосіб, у який прийшов Господь Ісус, кардинально відрізнявся від того, що вони уявляли й у що вірили. І їм було важко відмовитися від власних уявлень. У результаті вони не впізнали Господа Ісуса, вчинили жахливий злочин, розіп'яли Його і втратили спасіння Господа. Їхня впертість, пиха, самовпевненість і невігластво згубили їх.
Те саме відбувається і в останні дні. Якщо ми вперто тримаємося власних уявлень або беззастережно віримо всьому, що говорять наші пастори, то дуже ймовірно, що ми повторимо ту саму помилку, яку зробили ізраїльтяни, і втратимо спасіння Господа в останні дні. Божа мудрість вища за небеса. Божу роботу не може обмежити жодна людина. Він діє згідно зі своїм планом і відповідно до наших потреб. Навіть якщо все людство буде противитися та відмовиться прийняти це, Божий план не зміниться. Те, що Бог знову стане плоттю, щоб звершити свою роботу, це велике благословення і спасіння для нас, народжених в останні дні. Це Божа любов і турбота про людство. Кожного разу, коли Бог стає плоттю, Він стикається з відторгненням і переслідуванням. Тому від Божої роботи завжди виграємо саме ми, люди. А якщо ти скажеш «Я просто не прийму цього», то врешті-решт програємо і втрачаємо тільки ми самі. Прихід Господа – це велика справа. Я сподіваюся, що всі ви ставитеся до цього з обережністю і досліджуєте це серйозно. У будь-якому разі не пропустіть цю можливість, аби не шкодувати про це до кінця свого життя.